Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітання, миру добра. Це канал Копанка Сан Санич. І сьогодні у нас гарна новина. Сьогодні практично рік, як викопалась копанка. І вирішив я докупити сюди ще рибки. Ну як докупити? Підігнали добрі люди. Є в мене тут вже два коропця плаває, кидав також карасика. Ну і саме найголовніше, що давно я хотів, це підкинути сюди коропця. Хочу карася по максимуму вивести, а короп щоб залишився. Можете подивитися, що я тут взяв. Підрішав рибки. Вона у нас, звісно, трошки побита. Взяв я 6 коропців. Зараз обов'язково кинемо сіль. Бажано, звісно, її розтворити. Ну, так як у нас немає времени, бо везли рибки вже трошки. 7, 8, 9, 10. Рибка трошки в нас вже підустала, але я думаю, все буде добре. А сіль для чого ми кидаємо? На рибки є ранки. І ці ранки нам треба, щоб їх, скажімо так, трошки поприжигало. Це для цього ми це робимо. Хочу розвести коропця. До речі, напишіть, як вам така задумка. Подивимось, що з цього вийде діло чи ні. Хороші коропці, звісно, трошки побиті. Ну, других варіантів у нас поки що немає. І дякую, до речі, за підписку. У нас вже 51 чоловік підписався. Це дуже добре, дуже круто, значить, канал подобається. І для мене це дуже важливо. Будемо також знімати другі відео. Починається, скажімо так, рибний сезон. І будемо ми це все діло знімати на різних, може, водоймах. Не тільки це буде копанка. Тому якось так. Ну що, закидаємо нашу рибку. Дякую, що ви зі мною. Бачите, перший нам попався. Зараз будемо дивитися. Отакий от коропчук у нас. Попливеш? Отак, красавчик. Так, є більшенькі, є меншенькі. Це ось такий менший. Кілограмчика на півтора у нас. Він зараз чуть-чуточку обусвоїться. Давай, пливи.
Ну, ми після транспортировочки водичка не тут. Ну, а хто не захоче плавати, той піде на жарюху. Просто пожаримо і все. Так, ну ось у нас, як кажуть, таке як дівчинка. І вже така вроді би даже з ікоркою. Звісно, треба бажано дати їй змішати водичку. Для неї це трошки шок, так не дуже можна робити, но нічого. Ну давай, підеш, ні? Давай, давай, подруга. Ну. Пішла. Пішла. Скільки я три кинув, да? Це буде у нас четверта. Також такий один з крупнячків. О, це живенький, цей бистренько пішов. П'ятий і шостий коробчук. Тоже, скажімо так, невеличкий. Я думаю, пару дівчаток попалось і три хлопчика. Вообще бажано всегда доливать воду і дать постоять минут 15, ну так як ми довго транспортували і вже бачу не дуже добре, то вийшло як вийшло. Ну що ж, а таке наше зариблення пройшло. Будемо ждати осіньку. Осінню малька. Вам хочу подякувати за перегляд, за підписки. Ставте свої подобайки, свої пишіть коменти, піддержіть мене. Всім хочу побажати миру, здоров'я, добра. Всім удачі, всім пока.